Сьогодні готую шакшуку, але шакшука в мене буде <laughs> незвичайна. Я все щось своє і додаю. Трішки бекончика. Піджарюю спочатку бекончик до золотистого кольору, а потім уже буду все додавати. Зараз піджариться. Потім додаю цибульку. Зараз наріжу болгарський перець, кубиком помідорчик. І буде в нас на сніданок шакшука. А чоловік робить каву, чай, хто що буде. Сьогодні в нас неділя, всі вдома. І такий смачний сніданочок буде. А? У нас обрізка дерев. А ну, пляж! Тихо! Завій.
Так.
Це, кажу, що такі, да?
Ну да.
Аби брав довгі,
Я б, я б на такому місці не робив такого.
да? Щоб не наштовхувати.
Ну туди перенесемо.
А, ну хорошо.
І там будемо. Уже тоді ж хоч я тут таке натрусимо потім.
Я то я думаю.
Будь ласка!
Що ти до Саші причепилась, Герда?
Просто це переріжу, щоб перенести.
Щось як воно липне до рук.
Добре.
Морозом.
Воно перестопало.
О, оце кажу, з таких плести.
Да, тепер я ж візьми і пособирай.
Та я щас те зберу. Ти диви, який розумний. А тобі не холодно?
Ні. Як работаєш, то чого ж воно холодно? А як, конечно,
Хочу з отаких ось штук плести тинок там он собі на клумбі. Але це, звісно, буде пізніше, бо то зараз мороз, зрозуміло, а
можна перекласти.
як назбираємо трохи гілочок побільше, як назбираємо гілочок, то можна буде робити тинок уже, да ж?
І дрова кончені. Ну, та ну як забивати це землю.
Ну, понятно ж, не зараз у морозяку, скільки зараз морозу.
Було вісім.
Та це не годиться обрізати, холодяра така, що хай Бог милує.
Якраз саме ти що, морозець.
Я вже змерзла.
Слухай.
А ти ще десь?
Зараз цю черешню і
Та дивися, звалиш.
да, блин.
А ти розтопив?
Та вже он треба підкидати, бо потухло.
А, я думала, моя розтоплю. Боже. Оце. Хай Бог милує, який ти в мене швидкий.
Так, а що ж тут? Будемо робити три дні чи що? То взяв його, зробив та й забув.
Так, воно перегоріло там уже.
Воно ж це і.
Чиш, а оцю гілку будемо зрізати, вона ж суха.
Яку?
Оцю, вон, да.
Оцю? Ну, взагалі на ній бруньки хороші такі, може вона просто перехворіла трохи.
Так ти ж помниш, вона ж вся була суха прошлий год. Які бруньки?
Я оцю одріжу вон і оцю, а оцю поки оставлю.
То бруньки. Да?
Подивлюся, да, подивлюся, ось бруньки. Отут, вон гарні такі десь.
Ну тоді теж були бруньки, помниш?
Ні, ну там, бачиш, суцвіття ось оце.
І воно не за цей. І воно не розквітло тоді.
Подивимося. Може воно перехворіло, бо воно ж тоді було обрізане.
А мені кажеться, що це ось із-за оцього, ось бачиш, пере...
Нічого, подивимося, хай, що обрізати не може в будь-який момент.
перев'язане. Коли? Посеред того, коли?
Ну, якщо вона суха, то обрізав, коли хочеш.
Я не уверена. А я думала, ми її взагалі зріжемо та посадимо нову черешеньку.
Ну,
Молоденьку.
за всіх вона мене розрізала. І оцю я хотів відрізати.
А за ці яблуні взагалі нема толку ніякої.
Нічого, підріжемо, подивимося, що воно буде.
Вона тут у тіні, чи що вона з черешнею разом.
Ми зараз зробимо трошки не так.
А як? Оту гілку. Так тоді смисла нема. Просто їй.
Така ось, ось оці.
І що? Там буде щось, думаєш?
І отут буде. Тоді можна. Та ні, взагалі отак і відрізати, оце хай останеться.
Ну, воно не піде, бо там яблуня ж ти ж сам бачиш туди вниз.
Куди?
Ну, оця штука, куди вона?
Ну вона ось отак ітиме, нічого, вона ж буде до сонця йти.
А. Ну, ягід в цьому году не буде на ній.
От як сказала, як, як відрізала.
Ну, так, а як там буде, як там мала? Оце й одрізали.
Подивимося.
Та вона ж мене атакують зверху.
То,
Не попала. Та гілки. Б'ють мене по голові.
та вони ж маленькі.
Ага, маленький, мені один раз по голові попало.
Іди ось сюди, ось з цієї сторони насипай. Чи що ти?
Зараза.
Що чіпити треба його.
Стаєш, а ну, о, не все ж тільки.
Ну так, вот.
Сонечко, да, виглянуло? Трошки потеплішало. А що в тебе вже на глазу ото?
Ага. Так то Герда мене через на прогиб кинула.
Са, ти бачив, як це на прогиб кинула?
А. Бачив. Та взяла як.
Ну, взяла і перекинула.
Ілюшка, трошки прогуляв.
Обично, мама, ти що, не знаєш, як на прогиб кидати?
Ні, я не знаю. Вон, бачу, сидить охранник.
Та він на сонці гріється.
Гріється на сонці, охрана он уже дрімає.
Хм.
Глаза блимаються.
Це як коня.
Ой, а ну, може, держать тебе?
Та що його держати?
Бо щось хитається ця.
Ти б придержав Кирила, не?
Така.
Придержую там папу, ставай. О, ота.
Ти ж казав, що не треба.
Я не казав, ти мене не питав.
А, я думав, казав.
Хорошо, що ти думав.
Ми тільки вийшли, і сонечко сховалося.
Та воно вилазить, воно вже тричі вилазило, залазило.
Ага.
Куди? Туди підемо, Ангелюшка? Давай ручку.
Та хватить.
Давай ручку. Ота.
Я біля цього, я біля, як ти мені сказав, я біля ванни.
Ну, зараз подивимося, щоб воно, щоб воно ж там і не мішало.
А, біля душу.
Ти ж мені сам казав.
Ді-ді-ді-па. Збирай ось гілочки, будемо збирати, да?
Ау.
Ау, зараз мама піде рукавиці вдіне і буде допомагати. Може, а може і не буде допомагати.
Ага.
А, ну хорошо. Я запомнив.
Заповнив.
Угу.
Витягли із теплиці трубу. В тому році в нас була в трубі тут гарна клубничка весною рано. І хочемо це також цю землю висипемо, сюди нової насипемо, хорошої такої рихлої, бо ми в тому році просто звичайну землю насипали, а в цьому році хочемо засипати сюди гарненької такої рихлої земельки і посадити клубничку. І буде в нас весною раненько полуничка. Полуничка, да? Помниш, Кірюш, ми садили, да? Була клубничка, клубничка, полуничка була раненько.
Да, помню. Вона ще добра була.
Небага... Добра була, небагато її тут було, звичайно, але отак діткам цікаво зайти, смикнути.
Конечно, там у нас там так можна.
Цікаво так, да, коли раненько в таких штуках ти откручуєш і що?
А потім хвастаєшся, а потім хвастаєшся, що ти першим клубнику попробував.
Да? Відкриєш і що, і висипеш, да?
Ага.
Ну да.
Дивись, Саш, на тебе.
Папа, на тебе!
Ти в другу, може, сторону переверни.
А нормально.
Випада,
Та випадав.
вона ж засохла, корні.
Перший слой, а ні. Так ще два.
А ти, а ти бачив, що в нас часник виліз був? Са?
Не.
Да. Це снігом присипало, не видно, а я тоді виходила, і тюльпани повитикувалися, і часник. Ком, коріння.
Так може я чимось підковернути?
Та все воно вже висипалося. То як вішати, треба і посередині чимсь цей, поняв?
Да.
Пішли, Герда, назад. О, наперлася, животик здоровий уже.
Дай кришку. Назад її поставлю.
Ти її тоді як повісиш, вона вигнеться сама по собі. Як ти її поставиш зараз, щоб вигнулася?
Бочечка моя. Бочка.
А що папа купив? Що папа купив там? Фрукт, да? Диви, який він такий великий. Великий, великий. Клас? Да. Клас, будемо їстки, да? Ангелюшка.
сто сорок гривень.
А сьогодні, друзі, в нас понеділок, і розпочався він у мене з того, що я побігла швиденько на господарство, бо повинні кролитися, окролитися кролички мої. Я так одним оком глянула, дивлюся, ага, там в одній щось є. Думаю, побіжу бистренько, швиденько у теплицю, нарву їй кропику, щоб молочко прибувало, подаю їм зелені. І що ж, направилася туди. Так, тут я дивлюся на градуснику. У нас мінус сім, морозець такий добренький. Ну і що ж, пішли ми дивитися, а там нас чекало розчарування. Це у нас перша кролка, і не знаю, коли вона їх навела, чи дуже рано, чи вночі, але вони всі замерзли. Не знаю, що таке, вона не справилась, чи, можливо, це я взагалі не забобонна, але раніше в нас такого не було. Ну, буває й таке. <clears throat> Готую, друзі, ось такий бурячок, звичайний буряк відварений. Я трішки лимончиком його зверху полила. Зараз часничку натру, олійки і все, і салатик готовий. Отак ось натерла я бурячок, часничок, олійкою вже приправила, трішки підсолила. І такий в мене буде простий салатик. Чому я це вам показую, друзі? Показую, бо, можливо, хтось, так як і я, хоче змінити свій раціон, а все не наважується, бо думає, що то є дорого. І я хочу показати, що я готую з простих продуктів, з доступних продуктів. Розумієте? Тому й показую той самий вам бурячок, що можна відварити просто Дві ложечки каші, бурячка. Це, звісно ж, не на весь, не на один прийом їжі. В мене ще синулька бурячок їсть, і чоловік їсть. Тому всі будемо їсти, а вам буде як ідейка, щоб це готувалося швидко і, звісно, щоб це ж було нам і смачно. Ага, це ж в мене розморажується куряча грудка, і я вам не показувала, купила ще до, до грудки, хочу приготувати брокколі. Я поки що не знаю, як з нею працювати. Як діткам я готувала перший прикорм, ми навіть її вирощували в себе на огороді, але це було один рік, потім ми її садили, чомусь у нас не виходило. То вона бистро, швидко зацвітала, чи ми не встигали за нею тоді дивитися. А це, думаю, куплю і приготую. Не знаю, як я це буду готувати, мабуть, якось на пару. Я знаю, що вона корисна, ця капусточка, але хочеться, щоб якось її ж і смачно приготувати. Тому буду пробувати варіанти різні, приготую, вам розповім. І ось на перекуси мені буде, коли захочеться щось мені чи солоденького, чи просто якщо щось захочеться їсти, в мене буде на підхваті ось купили такий фрукт. Звісно ж, це ми купили не саме мені, будуть і дітки їсти, і я шматочок з'їм. Так що такі в мене справи. Так? Ага, мене хтось там запитував, чи це у вас кето-дієта. Ні, ні, дівчатка, це не кето-дієта. Дієта по моєму відчуттю. Це не дієта, це зміна свого раціону. Ось так, друзі. Присяду на декілька хвилинок, поп'ю чайку. Хотіла вийти з вами поговорити, але в зв'язку з деякими подіями трішки мені психологічно важкувато, якийсь такий стан душі не дуже до розмов. Тому зараз погодую рибок, трішки заспокоюся і далі вперед до своїх домашніх справ. Вивішувати стірку, попилососити потрібно, Ангеліна І так далі, тому подібне. Хочу ще ось пофарбуватися. Нещодавно лежали з синулею, синуля так звернув увагу, говорить: о, мама, в тебе вже так багато сивого волосся. Так я думаю, знак, уже потрібно знову фарбуватися. <laughs> Та я й хотіла, це не те, що він там мені сказав щось, зауваження зробив. Ні, просто говорили. А кролики мене як вивели із колії зовсім. Це просто шок. У нас ніколи такого не було. Тепер, як почала показувати відео, розказувати, не знаю навіть, що думати. Я не забобонна людина. Я вважаю, що всі ці забобони то вже пережитки минулого, але все ж таки, так, їжте, їжте. Можливо, трішки забагато дала. А можливо, ні, їх багатенько. Тому так. Ну, це в нас першокролка. Можливо, вона не зрозуміла, як їх, куди їх накривати, але там пуху було нарвано, сіна там було достатньо. Не знаю, будемо дивитися. Зателефоную до своїх там кролиководів, знайомих, улюблених, з ними поспілкуємося. Хочемо замінити, та кролиця вже, ті, що в нас є, то старенькі вже, потрібно їх міняти. А оця ж молода першокролка, поки що її залишимо. Подивимося, як вона буде себе вести далі. Можливо, це просто збіг обставин. Перший раз так случилося, ну, але надалі, мабуть, я таких відео не буду вже знімати. Як уже щось буде, тоді буду показувати, бо то зараніє, заранше завжди скажу, і потім щось десь стається. Дякую, друзі, що переглядаєте. Дякую вам за увагу. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Завжди рада з вами спілкуватися. Бережіть себе, свої сім'ї. Всього доброго, найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока.